Сполучені Штати залякані. Країна не встигла оговтатися від бостонських вибухів, як країну засипали нові терористичні загрози. Сьогодні у Вашингтоні в одній з будівель Сенату евакуювали весь персонал через підозрілий пакет та конверт. Пізніше спецслужби Білого дому перехопили іще один пакунок із підозрілою речовиною, адресований Бараку Обамі. А один із сенаторів ледь не отримав конверт із отруйним порошком рицином.
Після вибухівки – білий порошок. Конверт із отрутою американська поліція затримала на пошті. Лист адресували сенатору від Міссісіпі Роджеру Уікеру. Як згодом з'ясували експерти, народному обранцю невідомі надіслали рицин. Це отруйна речовина, яка може вбити людину миттєво. Колеги сенатора занепокоєні і сподіваються, що подібні конверти Служба безпеки перехоплюватиме вчасно.
Obviously, that's concerning. Um,
Звичайно, це викликає занепокоєння, знаєте, не лише членів Сенату, адже перш ніж кореспонденція потрапляє до рук сенаторів, вона проходить через багато рук. Це наше спільне занепокоєння, і ми з тривогою чекаємо на деталі.
Інша тривожна для американців новина прийшла з штату Джорджія. Під час автопробігу в місті Атланта пролунав вибух. Постраждала одна людина. Чоловік отримав опіки обличчя та рук. Вибух пролунав, коли він відкрив невідому коробку з вибухівкою. Наразі постраждалий у лікарні. Американські ЗМІ досі не довідалися, чи був інцидент черговим терактом чи нещасним випадком.
Partially recovered are pieces of black nylon.
еф бе ер тим часом оприлюднило фотографії уламків бомб з місця вибуху у Бостоні. Експерти бюро розслідувань запевнили журналістів, вони зможуть зібрати всі шматки пристроїв і детально проаналізують. Досі ж слідчі не готові назвати підозрюваних у скоєнні теракту.
At this time, there are no claims of responsibility. The range of suspects and motives remains wide open.
На даний момент на себе ніхто не взяв відповідальність. Коло підозрюваних залишається дуже широким. Важливо, що той, хто це скоїв, є чиїмось другом, сусідом, колегою або родичем.
Importantly, the person who did this is someone's friend, neighbor, or coworker.
Ми просимо всіх, хто чув про можливу атаку, повідомити нам.
We are asking anyone who may have heard someone speak about the marathon or the date of April fifteenth.
Хтось знає винного.
Родичам вже вдалося упізнати всіх трьох жертв трагедії. Це восьмирічний хлопчик Мартін Річард, двадцятидев'ятирічна Крістел Кемпбелл та двадцятитрирічна студентка з Китаю Лу Ліндзи. Жителі ж Бостона моляться за здоров'я поранених та вшановують пам'ять загиблих, приносячи квіти на місце події. Сотні людей провели ніч жалоби в одному з парків міста.
Те, що мало бути одним із найбільших свят у нашому місті, за мить перетворилося на кошмар.
One of the biggest celebrations that the city does was turned into a nightmare.
Ми збираємося і об'єднуємося у найважчі часи, аби довести, що бути бостонцем надзвичайно.
And, you know, everything that we've heard, children, nobody was.
До марафону наступного року ми станемо сильнішими. Вони не одержать перемогу. У будь-якому разі вони програють. Що і як би вони не робили, вони програють. Ось що буде у майбутньому.
У четвер у Бостоні відбудеться панахида за загиблими. Висловити своє співчуття постраждалим особисто приїде президент Барак Обама. Володимир Унець, ТVi.